Фліс. Перший плюс другий сорт, десять кілограмчиків. Так, почнемо ми з ось такої класної коричневої флісочки. Вона йде укорочена, розмір буде S, S, X S. Гарно тут такі гузички в нас присутні. Наступна, дуже легесенька, прям літня на замочку. Все гарно у нас тут працює. Опс. Розмір у нас буде теж тут S, погляньте, шикарно. Сіренька з зеленим. Наступна також жіноча в розмірі тут десятка, це буде Елька. Гарно йде така прошита по талії, що буде худнути. Наступна буде ось така, тільки замочок на шийці, чоловіча. Одягається як кофтиночка. Фліски вже дуже класні, легесенькі, на літо взагалі супер. На замочку коричнева, два карманчика також присутні у нас на замочку. Розмір у нас буде S. Наступна чоловіча, тут трошки розміром побільше. Ось така вона йде L, X L, два карманчика, йде з зіпочкою. Так. Наступна. Це у нас кофтиночка з таким ніби годинничком. Дуже теплесенька, класно, погляньте. Вона тут не забита, нічого, взагалі з, з флісками, взагалі все супер. Перший плюс другий сорт, але однозначно переважає нас перший. Ось такий у нас тедік, ніби шубка. По розміру чотири сорок шість. Це Елічка, не буде М-ка, Елька. Наступна чоловіча, максимально легесенька, замочок тільки на шийці. Далі. У нас тут присутні також флісові штани чоловічі в розмір ікс ель з карманчиками внизу тут прямого крою. Жилетка. Погляньте, яка класна, також вона йде з карманчиками. Жіноча в червоному класному кольорі. Ой, а це взагалі така шикарна. Погляньте, вона ніби може замінити вам повноцінну курточку на ціле літо. Дуже шикарний, оливковий, фіолетовий. Фліс в поєднанні з плащовкою взагалі дуже класно виглядає. Так, наступна буде ось така кофтиночка, замочок тільки на шийці, розмір емочка. Наступна у нас буде ось така чорненька. Також дуже красива, замочком тільки на шийці, карманчиків немає, тут присутній надпис у нас, розмір буде L, X L, такий досить об'ємний. Наступна також максимально легесенька взагалі. На прохолодні вечори літом. Супер! Наступна, погляньте, ось така кофтиночка з надписом флісова. Голубенька флісочка з капюшончиком, двома карманчиками на замочку. Розмір емочка.
Чоловіча, замочок тільки на шийці. Гарна, вона об'ємна і наша плюс гарно тягнеться. Взагалі, що може бути супер оверсайз. Класно. Далі червона. Замочком тільки на шиї. Ось так, розмір буде йти М. Наступна Елька, сіренька, замочком, зіпочка, з двома карманчиками. Просте, без замочків, але дуже крута. Взагалі ці фліс все сезонний, але і на літо теж супер. Одягнути собі просто так, в прохолодний вечір. Погляньте, яка крутезна, або ранком підете на роботу, оділа собі фліску і все. А собівартість взагалі тут дуже-дуже маленька. Тому погляньте, вона дуже крутий. Фліс дуже крутий товар, якщо чесно. Так, наступна. Ось такенька. Ну, це прям дуже великий розмір проти мене. Як ви бачите, і вона така ще плюс подовжена. Ой, погляньте, яка крутезна. ейч енд ем ікс ес. Це просто повноцінна курточка. Вона така йде бавовняна, от шикарна. Отакі коштують десь півтори тисячі, але цей мішок коштує дев'ятсот п'ятдесят, якщо я не помиляюсь. Тому взагалі одна кофтинка і можна йти цілий лотик. Ще ось така сіренька шикарна є, чоловіча великого розміру. Так, ось такі кофтинка з капюшончиком, однією карманчиком кінгуру. І остання це у нас буде ось така, також гарний великий розмір. Повноцінно замінить вам курточку з двома карманчиками. Класний, популярний зараз колір. А для того, щоб замовити, пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.